Найпотаємніше на Землі, поки що унікальне у Всесвіті та найважче для розуміння – це життя. З довідника біології. Параграф третій. Властивості живого. Основні поняття й ключові терміни. Життя, саморегуляція, самооновлення, самовідтворення. Пригадайте, що таке біосистеми. Поміркуйте, папороть, що росте в лісі, жива система? Безперечно, а морозяні візерунки на шибці? Певно, ви здогадаєтесь, що ні, хоча зовні вони бувають схожі на листки папороті. Яка ж відмінність між першим і другим? Якщо на замерзлу шибку впаде сонячний промінь, то крижана папороть розтане, а справжня саме завдяки сонячному світлу ростиме і розвиватиметься, бо поглинає його енергію. Які особливості біосистем відрізняють їх від фізичних чи хімічних систем? Зміст. У чому суть визначальних ознак біосистем? Організація біосистем пов'язана з внутрішньою впорядкованістю структури й процесів, для підтримання якої усі живі системи можуть вивільняти, перетворювати й використовувати енергію ззовні. Крім того, живе здатне не лише підтримувати, а й збільшувати свої енергетичні запаси. Як відзначав відомий біохімік Енгельгард, роки життя тисяча вісімсот дев'яносто четвертий – тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, саме у здатності живого створювати порядок із хаотичного теплового руху молекул полягає найглибша корінна відмінність живого від неживого. Проявами цієї найзагальнішої властивості живого є всі ознаки біосистем, що відрізняють їх від фізичних чи хімічних систем. Усі біосистеми є відкритими, тому що постійно обмінюються із середовищем речовинами, енергією та інформацією, а в закритих неживих систем такого обміну не відбувається. Так рослинний організм отримує з середовища світлову, звукову, хімічну інформацію, поживні речовини, сонячну енергію, а віддає в середовище кисень, воду, тепло. Будь-якій біосистемі властиві механізми саморегуляції, що забезпечує їхню впорядкованість і стійкість у часі. Саморегуляція біосистем виявляється у здатності підтримувати динамічну сталість свого внутрішнього стану – гомеостаз. Механізми саморегуляції дуже різноманітні у біосистемах, вони забезпечують функцію керування відповідно до умов довкілля і виявляються на всіх рівнях організації життя.
Наприклад, концентрація речовин у клітинах регулюється наявністю та змінною активністю ферментів. У організмів досліджено гуморальні, нервові та імунні механізми регуляції. На рівні популяції описано механізми регуляції чисельності та інших. Чим складнішою є структура біосистеми, тим різноманітнішими будуть механізми регуляції і тим стійкішою вона буде до впливу навколишнього середовища. Ще однією важливою особливістю біосистем є здатність до самовідтворення собі подібних. Ця властивість є фундаментальною, оскільки забезпечує наступність життя на Землі. Все живе від живого, як зазначив ще в сімнадцятому столітті італійський лікар і натураліст Франческо Реді, роки життя тисяча шістсот двадцять шостий – тисяча шістсот дев'яносто сьомий. Саме він вперше в історії біології здійснив експерименти, що спростовують уявлення про самозародження життя. Вважало, що риби могли виникати з мулу, черви з ґрунту, мухи з м'яса і таке інше. На молекулярному рівні самовідтворення відбувається на основі матричного синтезу Д Н К, Р Н К і білків. Клітини відтворюють собі подібних шляхом поділу. Організми розмножуються нестатевим чи статевим способом. Відтворення популяцій забезпечується розмноженням організмів та їхньою здатністю до розселення. Усі біосистеми здатні зберігати своє існування в межах певного кінцевого періоду завдяки процесам самооновлення, що спрямовані на утворення нових чи відновлення пошкоджених складників, компонентів. Так, пошкоджена Д Н К може бути відновлена через механізми репарації, нові мітохондрії чи пластиди утворюються шляхом поділу, відновлення клітин чи органів забезпечує регенерація, оновлення організмів здійснюється за допомогою стовбурових клітин, а самооновлення екосистем у результаті сукцесій. Отже, біологічні системи – це відкриті впорядковані системи, здатні до саморегуляції, самовідтворення та самооновлення внаслідок постійного потоку речовин, енергії та інформації. Якими є описові структурно-функціональні ознаки живого? Життя – це особлива форма існування матерії, що відрізняється від неживої природи особливостями структури та процесів. У біології існують різні формулювання, в яких життя визначається субстратом, субстратний підхід або розглядається як сукупність специфічних процесів, функціональний підхід.
Життя – це спосіб існування білкових тіл, суттєвим моментом якого є постійний обмін речовин з навколишньою природою. Енгельс. Живі тіла, які існують на Землі, являють собою відкриті саморегулювальні та самовідтворювальні системи, що побудовані з біополімерів, білків і нуклеїнових кислот. Волькенштейн. Життя – це глобальна планетарна самовпорядкована енергетична та інформаційно відкрита система, що являє собою велике розмаїття форм єдиної у фізико-хімічному відношенні живої речовини. Вернадський. Життя є формою існування біополімерних тіл, систем, здатних до самореплікації в умовах постійного обміну речовинами й енергією з навколишнім середовищем. Гольданський. Життя – це активна властивість живої матерії, що відбувається із витратами енергії на підтримання й відтворення специфічної структури. Медніков. Проблема пізнання суті життя є найголовнішою проблемою не лише біології. Науковці наводять різні тлумачення поняття життя і виокремлюють різні особливості феномену життя. Фізика. Життя є явищем, яке властиво відкритим системам, що здатні самочинно знижувати власну внутрішню невпорядкованість за рахунок речовин або вільної енергії, отриманих з довкілля, і згодом виділеної у вигляді продуктів життєдіяльності й теплоти. Хімія. Життя – це не властивість якої-небудь молекули, а радше результат взаємодії між молекулами. Кібернетика. Живі системи – це системи, крізь які проходять безперервні потоки речовин, енергії, інформації, і які здатні сприймати, зберігати й переробляти інформацію. Філософія. Життя – особлива складна форма руху матерії, найважливішими ознаками якої є подразливість, ріст, розмноження, в основі яких лежать процеси самооновлення речовин. Попри усі намагання науковців, однозначного визначення поняття життя й досі не існує. Живим організмам притаманна низка ознак, яких немає у більшості неживих систем. Проте серед них немає жодної, яка була б притаманна лише живому. Єдиний спосіб описати життя – це перелічити визначальні ознаки, атрибути та описові структурно-функціональні ознаки живого.
Отже, життя – це принцип існування біологічних систем, які відрізняються від неживого складністю та високою структурною і функціональною впорядкованістю, що підтримується завдяки здатності поглинати, перетворювати та передавати енергію зовні. Біологія плюс мінералогія. Південна частина Румунії стала відома своїми живими каменями, що вміють рости, дихати і навіть розмножуватися. Місцеве населення називає їх тровантами. Ці камені мають оптичну форму, на зрізі можна розгледіти вікові кільця, зосереджені навколо невеликого твердого ядра. Камені здатні ще й до розмноження, що нагадує брунькування. Чому ж ці неорганічні форми життя на основі кремнію, яких називають деякі науковці, не належать до живої природи? Ставлення. Біологія плюс мистецтво. Жозефіна Вол народилась в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, сучасна британська художниця в стилі фентезі. Її картини надзвичайно популярні в усьому світі. Жозефіна переконана, що художник, який перебуває в оточенні прекрасної природи, є своєрідним каналом для передачі енергії від матері землі усім людям. Мистецтво і його естетичні можливості допомагають зрозуміти принадність та вразливість навколишнього світу. Що таке естетика? У чому полягає естетична цінність живої природи?